Народився Тарас Шевченко. Кобзар, чиї слова все частіше стають для українців пророчими. Вони прозвучали як ніколи влучно під час Революції Гідності і не лише. Як у столиці святкують Шевченкові дні, Софія Кочмар розкаже. І сьогодні ж вона познайомилася з нащадком генія.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Майдан. Цими Шевченковими словами перший вбитий на Майдані Герой Небесної Сотні Сергій Нігоян закликав українців виходити на протести.
О думи мої, о славо злая, за тебе марно я в чужому краю, караюсь, мучуся, але не каюсь, люблю як щиру вірную дружину, як безталанною свою Вкраїну.
Ці слова Тарас Шевченко написав у тисяча вісімсот сорок сьомому році, перебуваючи на засланні. Утім, у дві тисячі шістнадцятому у них йдеться про сучасних українських в'язнів у тюрмах Російської Федерації та сотні полонених, які досі перебувають в підвалах Донецька і Луганська. Після офіційного покладання квітів до пам'ятника Кобзарю в Києві та виголошення промов естафету в чиновників перехоплюють активісти, а діти згадують уривки з віршів, які вивчили в школі.
Садок вишневий коло хати. Садок, садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть.
Пан Микола – праправнук Тараса Шевченка у четвертому поколінні. Як і його предок, він живописець, але славетне прізвище вже не носить.
То я пішов по жіночій лінії. У Шевченка була, був брат Микита, а потім у нього вже були дочки, і я пішов по тих дочках вже. Всі жінки були такі.
В Українському домі, куди прийшов праправнук поета, виставка малюнків рівненських студентів. Є тут і вишитий різними мовами Шевченківський заповіт, а українські музиканти поклали текст віршів на сучасні ритми.
Та не однаково мені, як Україну злі люди, приклять у крові і вогні.
А в кулуарах сперечаються, чи варто з Шевченка знімати кожух і шапку, аби зробити його ближче молоді. Утім, головне, кажуть, почути його слова. Софія Кочмар, Павло Павлов, двадцять четвертий канал.